Учні Поповецького ліцею Копайгородської громади повернулись на навчання до своїх класів. У громаді, до якої відноситься ліцей, збудували модульне сховище. У разі повітряної тривоги там одночасно можуть перебувати до сімдесяти дітей та вчителів.
Сучасне модульне укриття, яке вміщує до сімдесяти учнів та вчителів, побудували в селі Попівці Копайгородської громади. Через відсутність сховища понад сотню школярів не могли повноцінно відвідувати ліцей та навчатись.
Проблема була дуже-дуже така нагальна. І ось для нас побудували укриття, і ми дуже задоволені. Сьогодні ми перший день вийшли в школу, діти раді, діти хочуть вчитися в школі. Тут є місця багато, простір, працюємо.
Збудували та облаштували модульне сховище завдяки коштам, які отримали від участі в конкурсі від обласної ради «Безпечні та стійкі громади».
Проект обласної ради «Безпечні стійкі громади» дозволив створити відповідні умови, в першу чергу, з безпеки. Копайгородська сільська рада зайшла в проект «Безпечні стійкі громади» із пропозицією побудови модульного укриття. Його загальна проектна вартість два і сім мільйона гривень.
В селищі Копайгород також планують зробити центр денного догляду для дітей. Для цього відремонтують недіючу частину дитячого садочка. Там замінять вікна та підлогу, а також закуплять меблі та іграшки.
Тут тільки розпочалися роботи. На сьогодні придбані вікна замінені. Планується поміняти покриття на підлогу, і там уже закупівля буде і техніки, і, і комп'ютерної техніки, телевізори, ліжечка для менших дітей, шкафчики, столи, різні ігри. Ну, дуже багато буде закупівель. Влітку дітки не в школі і не в садочку, тому що садочки в нас на літо також закриваються. А діткам батьки працюють для того, щоб був догляд за дітьми під час того, як батьки на роботі, тому ми вирішили зробити такий центр.
Прийматиме перших відвідувачів центр денного догляду вже влітку. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».